Всім привіт, дорогі друзі, з вами як завжди Den_Man. І сьогодні в цьому відео ми з вами відкриємо 100 стардропів BRAWL STARS. Так, це та сама акція, яка появлялася у Бравлі більше 3 місяців назад. Ось, в мене залишилося ще кілька відео з цією акцією, я їх поступово виставляю. До речі, це відео також прийшло від підписчика, за що йому дуже дякую. До речі, подібні акції ви також можете скидувати мені. Ну а перед початком даного відеоролику я прошу кожного з вас поставити лайк та підписатись на цей канал. Вам не важко, але мені максимально приємно і ви завжди зможете передумати. Плюс це сильна мотивація для мене знімати ще більше подібного контенту для вас, і я буду починати. До речі, якщо ти хочеш бачити більше контенту від мене, то заходи в мій телеграм-канал, ссылка на який завжди під відео.
Всім привіт, дорогі друзі! Я знімаю це відео для Den_Man, для його каналу. Ну, коротше, зараз все побачите, все одно він буде це переозвучувати, але ладно. Den_Man, коротше, ти будеш потім це дивитися, дивись це хоча б трохи зі звуком подивись. Ну, коротше, Den_Man, все одно ти переозвучиш це, але все одно, типа, звук прибереш, але нормально.
Все, бро, всі твої умови я виконав, прослухав відео хоча б трошечки зі звуком. В принципі, не знаю. Ти озвучив прикольно, чесно кажучи, був дуже здивований, тому що, ну я не знаю, я переважно завжди виключаю звук, тут по приколу просто прослухав, що було на задньому фоні, і я був дуже здивований, що ти озвучував. Чесно, прикольно, але виставляти таке на канал я не буду, тому сорі. Ставив просто самі прикольні моменти, ось. Можливо, до речі, я ще щось відео далі буду вставляти, але це вже навряд чи. Коротше, за відкриття тобі дякую, я його переозвучу і тоді виставлю. Народ, якщо хтось з вас також озвучував відео, а я цього не додав, то я тупо банально не бачив. Бо я переважно як, чи моє відео, чи кого-небудь інакше, я майже завжди переозвучую, тобто я зайшов, нажав вимкнути звук і все. Оригінальну озвучку, точніше. Ось, і зразу перекладаю. А тут для мене було сильним здивуванням, що пацан озвучив, запарився, ну, в принципі, приємно. Ось, єдине, що я там запікав назву твого каналу та й твою назву, бо я не знаю, я на ютубі його не знайшов, по приколу пошукав. Так, легендарний стардроп, народ. Легендарний народ, зараз продовжу говорити. Народ, лайк, підписка, і вам теж так буде щастити. І це епічна Колет. До речі, не знав, що Колет епічна, ну то так. Ну, прикольно, прикольно, до речі, зі 100 стардропів, в принципі, вибити епічну Колет вже непогано, я рахую. До речі, напишіть, народ, кому що випало. Ну, якщо ви вже це писали, можете писати ще раз, я вже по-любому не пам'ятаю. Ось, кому випало щось круте, там, типу, дві легендарочки, не знаю, два міфіка, просто міфік, легендарочка, то напишіть про це в коментах. Також можете написати, чиї відкриття я ще не виставив, не в Телеграмі, а в Ютубі, ось, теж постарався виставити. Я вже навіть думав, чи виставляти їх, чи ні, але ну, стало шкода, бо ось всякі такі от пацанчики скидають, озвучують. Я все-таки вирішив виставити. Чи воно набере? Чесно кажучи, я сам не впевнений, але виставити щось потрібно. У мене зараз робота, часу дуже мало, сроки горять, а виставляти щось потрібно. Тому я вирішив виставити ось такий відос, шукав спеціально коротший. Я навіть знайшов свій відос на 5 хвилин, но Як я з'ясував потім, не з важкими маніпуляціями, просто написав до челіка, чи я виставляв твоє відео, так, я виставляв. І, чесно кажучи, було дуже обідно, відос на 5 хвилин я безскоронько озвучив і виставив. До речі, сорі, що відос так сильно запізнюється, вже 6:30, я тільки сів озвучувати. Проблема в тому, що мені робота капець скільки часу забирає. Ось, і скоріше ніяк не міг. До речі, 100 кредитів на Біа дуже непогано. То есть, ну, 100 кредитів це вже непогано, це або один рідкий бравлер. До речі, я не знаю, чи легендарний стардроп. Народ, давайте по лайк, підписку, звідси випадає не гіперзаряд, не гаджет, а це скінчик на Барлі. Це єдиноріг Барлі. Ось, я надіюся, що це буде ще один бравлер, но ні. Ну окей, епічний бравлер, я рахую, це теж дуже непогано. І це тільки, я не знаю, навіть ще, напевно, не половина стардропів. До речі, народ, якщо ви скидаєте мені відосики зі звуком, то есть, якщо там просто шум на задньому фоні, я його виріжу. Ну якщо ви там отаку будете озвучити, як цей пацан, скоріше всього, деякі моменти я вставлю. Особливо, де можна буде зловити чуть крінжа, це непогано набирає на ютубі, тому такі моменти я вставляти буду. Ось, хто має бажання, можете, в принципі, і озвучувати. Далеко не факт, що я це побачу, але якщо я це побачу, я це вставлю. Тому або виключайте звук, якщо не хочете, щоб я його вставляв, або якщо скидаєте, ну то я його вставлю, не обіжайтесь. Так, до речі, третій легендарний стардроп. Народ, ще раз кажу, лайк, підписки, і вам так само буде щастити. Ну, а я чесно надіюсь, що цьому пацану щось хороше випаде, він так довго тримає інтригу, хорош. Пацан хорош. Так, 3, 2, 1 і... Пасівочка на Пенні. Ну, в принципі, теж непогано, 1000 голди рахуй. Ну, могло б повести і більше, звісно, але комусь випали самі пінчики і один скін, так що враховуй це, а тобі вже випав бравлер, скін за 79 гемчиків і пасівочка. То я говорю з легендарних стардроп. Там ще з міфіка тобі непогано випадало, 100 кредитів випало. Ну, загалом непогано. Я рахую, що тобі вже хоча б трішки повезло. Подивимось, що буде випадати далі. До речі, йому дуже часто щастить на епічні стардропи, мені так не щастило. Мені взагалі зі 100 стардропів там щось дуже мало чого випало. До речі, хто не бачив ці відосики, вони всі є на каналі, там навіть є плейлист відкриття Brawl Stars. Залітайте, дивіться, там більше 30 відосиків, якщо я не помиляюся. І всі вони дуже цікаві. Один з них залетів майже на 5000 переглядів, рекомендую зацінити. До речі, на секундочку, самий популярний відос на моєму каналі. Ось, іменно це відкриття набрало, тому я їх і став частіше записувати, бо побачив, що це справді людям подобається і на них справді можна робити непоганий перегляд, непоганий актив, ну і, звісно, радувати вас контентом. Ось, до речі, випав ще гаджет на Пенні, ну це таке. Ну, але загалом пацану непогано щастить, тобто я іменно рахую по дропах легендарних, міфічних і епічних, йому прям непогано сипить, то есть. Так, з епічних випадають пінчики, то есть могло набагато більше щастити з епічних, але загалом аккаунт, я би сказав, непоганий. Ось. Ще раз, бро, дякую тобі, що скинув. Якщо будеш мати бажання, можеш скинути ще подібні акції. Оба, на ще один міфічний стардроп, із нього випадають дві сочки сил. До речі, дуже корисна річ на даний момент.
То коротше, всім дякую за перегляд. І бувайте, типа.
Я з пацаном повністю погоджуюся, пора цей відос закінчувати. Сорі, що він такий короткий, на довше мені часу тупо не хватило. Коротше, якщо він вам сподобався, пропоную поставити лайк та підписатись на цей канал. Ну а з вами був, як завжди, Den Man. До завтра.